Основа законів та нормативно-правових актів України. На Вічовому майдані Івано-Франківська відбулися вже традиційні конституційні читання. До заходу долучилися представники різних сфер діяльності. Учасники читали ті статті, які найбільше стосуються їхньої щоденної роботи. Також до події мали можливість долучитися всі охочі.
Є така добра традиція в День Конституції читати Конституцію. Це такий символічний акт, що для того, щоб її дотримуватися, дотримуватися їхні, їх вимог Конституції, треба спочатку її читати. Тобто ми сьогодні читаємо, щоб нагадати всім, що ми сьогодні всі, хто на різних місцях, хто на передньому краї боротьби, хто в тилу, якраз, власне, робимо все для того, щоб Конституція, в якій написано наші права, і в якій записано, що Україна є суверенною державою унітарною, щоб це все було, ну, по-справжньому, щоб це все відвоювати або утвердити те, що є.
Символізм, власне, цієї дати в тому, що люди мають знати про це, про цей день як один з тих днів, які формували Україну як суверенну незалежну державу. А також дуже важливим є нагадування про Конституцію, оскільки ми розуміємо, що наша Конституція є однією з найкращих у світі, якщо не найкращою, однак проблема в тому, що багато норм Конституції виконуються не в повній мірі. Тому якраз це заклик всіх задуматися до того, що ми маємо дотримуватися нашого основного закону.